Добрий день! І сьогодні ми з вами продовжуємо наш урок української мови і поговоримо про лексичне багатство рідної мови. Напевно, мало хто з нас знає, але будемо знати, що українська мова посідає одне з перших місць у світі за багатством лексики. А що це означає? А означає це, що майже кожне слово мови має відповідники, має близькі за лексичним значенням слова, тобто синоніми. Наприклад, ось таке слово, як говорити, має близько 100 синонімів. Адже говорити, балакати, переказувати, гелготати, дзявкати, шепотіти, нашіптувати, пліткувати, сперечатися, доповідати і багато-багато інших. А от в англійській мові це саме слово говорити має лише 30 синонімів. Які саме? To speak, to tell, to discuss, to chat. І ці слова не мають такого лексичного забарвлення, на мою думку. А можливо, ви думаєте по-іншому? Тож я вас послухаю. До побачення! З вами була я і наш урок української мови.